В Ісландії голосування на виборах до парламенту. Оскільки ця країна парламентська республіка, від цих виборів залежить і склад майбутнього уряду. У кампанії беруть участь 15 політичних сил, що вдвічі більше, ніж на минулих виборах. Керівній лівоцентристській коаліції загрожує поразка. Соціал-демократи прийшли до влади після фінансової кризи 2008-го, скоротивши бюджетні витрати та підвищивши податки. Прем'єр-міністр Йоганна Сіґурдардоттір також увійшла в історію як перша відкрита лесбійка на посаді керівника уряду. За опитуваннями, повернутися до влади можуть правоцентристи, Партія незалежності на чолі з Б'ярні Бенедіктссоном та Прогресивна партія Сігмундура Давіда Ґуннлоґссона. Саме очільники цих партій мають найбільше шансів на те, щоб очолити майбутній уряд.
Well, naturally, I'm disappointed.
Правоцентристи обіцяють покласти край непопулярним заходам жорсткої економії та виступають проти приєднання Ісландії до ЄС. Вибори відбуваються на тлі поступового виходу Ісландії з боргової кризи після банкрутства трьох найбільших банків країни. Кількість грошей на їхніх рахунках у десятеро перевищувала обсяг ісландської економіки.